А що робити, якщо у мене не вистачає грошей на квартиру, а жити в хостелі я просто не зможу? Не повірите, але варіант є. Називається він «Зняти кімнату і пишете ваше місто». Як це працює? Існують люди, які самотньо живуть у своїх трьохкімнатних пентхаусах. Можливо, навіть ходять на роботу п'ять через два і весь день їх просто немає вдома. Ці люди в певний момент розуміють, що їх квадратні метри стоять просто так, і в цей момент перед їх носом маєте з'явитися ви. Платоспроможні студенти без поганих звичок, доброзичливі і приємні у спілкуванні. Вам виділяють кімнату в квартирі і дозволяють користуватися усією квартирою, крім кімнати господаря. Це плюс-мінус як орендувати житло з другом, але зараз ви поки не знайомі. Такі послуги коштують сильно дешевше, ніж знімати цілу квартиру, і ремонт там може бути в рази краще. Все ж таки там весь час хтось живе. І якщо ми вже дійшли до цього варіанту, я вас маю попередити. Величезна кількість оголошень не передбачає заселення людей чоловічої статі. Сприймайте це як хочете, але зробити з цим ми нічого не зможемо. Просто будьте готові чути відмови, тому що здаємо тільки охайним дівчатам, тільки для студентки, хлопців не заселяємо. Яким би ви не були охайним, відповідальним і без поганих звичок, вам відмовлять, просто через той факт, що ви хлопець. Напишіть, до речі, в коментарях, чи стикався хтось з вас з подібними історіями, буде цікаво почитати. Дівчатам ж скажу, що будьте максимально пильні під час пошуку, перегляду і заселення. Думаю, оголошення, де в квартирі проживає один чоловік, до заселення тільки студентки до двадцяти п'яти років. Ви відфільтруєте і не почнете збирати речі, бо дуже дешево ще й в самому центрі. Це все, звісно, банальні застереження, та повірте, знайдеться споживач і на таку пропозицію. Дуже добре, якщо ви знайдете собі житло, але ще краще, якщо в цей момент ви не будете розібрані по чорним пакетикам в різних частинах міста. Повірте, що я вас точно не лякаю, але хотілося б бачити своїх підписників як мінімум цілими. А